28 червня 1996 рік. Знаменна дата нашої держави. День, коли був прийнятий головний закон України. День Конституції.
Свято волі, свідомого суспільства та доброї згоди всіх людей жити на основі закону і справедливості.
Саме Україна створила першу конституцію світу. Конституція Пилипа Орлика від 1710 року стала джерелом всіх демократичних конституцій, в тому числі і сучасної української. 5 років створювалась Конституція, яка сьогодні є нашим головним законом, і всього одну добу ухвалювалась. Депутати того скликання 24 години безперервно проводили засідання, щоб наша держава стала офіційно демократичною.
Сьогодні, коли йде збройна агресія, коли наші воїни захищають нашу землю, нашу державу, відстоюють інтереси людини, ми чітко знаємо, що це таке Конституція України, цінність нашої Конституції. Шановні друзі, я хочу всіх привітати, побажати здоров'я, щастя, мирного неба, скорішої перемоги. Перемога не за горами, перемога за нами. Слава Україні!
Майже 500 днів тому рашисти вирішили позбавити нас найбільших цінностей, прописаних в Конституції – права на життя. Підступно вони ще з 14-го року порушують наш суверенітет та державні кордони. Однак вони не можуть зрозуміти одного. Стаття 17 нашої Конституції, де пишеться, що захист держави є справою всього українського народу, для нас не просто слова, а філософія життя.
Чи могли уявити творці основного закону, що через багато років українці власною кров'ю, життям будуть боронити права та принципи, прописані у Конституції України, боротися за вільне і щасливе майбутнє своїх дітей? Ми обов'язково збережемо все те, що створювали роками з любов'ю до рідної землі. Українці демонструють усьому світу незламність духу, мужність і відданість обраному шляху, жити за нормами і законами цивілізованого світу.
Україна зараз джерело мужності та свободи. Та не забуваємо, що все це можливо завдяки Збройним силам України, які сміливо захищають та повертають наші землі. Голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш та міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан відзначили захисників нашої країни за сумлінне виконання обов'язків з нагоди Дня Конституції України. Однак деякі з оборонців не змогли бути присутніми особисто, так як знаходяться на важливих завданнях. Вітальне слово від імені військовослужбовців взяв Олексій Сторожук.
Війна триває.
І багато роботи ще предстоїть військової по звільненню нашої території від Орди, щоб встановити конституційний порядок від Львова до Ялти. Тож українці всьому світу показали, що ми на то здатні, доказали, що ми можемо встановити цей конституційний порядок, от, і ми то зробимо. Тож разом до перемоги і слава Україні!
Україна, суверенітет, людина. Три слова, що несуть в собі неймовірну силу українського народу. Маємо надію на перемогу, коли український прапор майорітиме всією країною. Перший муніципальний вітає вас з Днем Конституції України та бажає швидкої перемоги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.